Виконаємо завдання за темою «Правила і способи ведення тексту, його виділення та редагування». Коли ви відкриєте документ, ви побачите ось такий текст. <clears throat> А цей текст говорить нам про правила ведення тексту. Але спочатку ми з вами спробуємо рухатись по нашому документу. Якщо встановити курсор на початку тексту і натиснути Ctrl-End, я зараз ставила курсор на початку тексту, ви бачите, і натисну Ctrl-End. І ви бачите, що в мене курсор перемістився на кінець. Тепер я натисла клавішу Ctrl, тримаю і натискаю, клацаю End. Знову кінець. Натисла Ctrl, тримаю і Home. Ось таким чином можна рухатись на початок і на кінець. Коли ви встановите курсор на початку рядка і натиснете Shift-Home або Shift-End, ви потім спробуєте самі розібратись, як воно буде рухатись. Давайте тепер спробуємо виконати виділення тексту. Як виділити текст? Ну, давайте, щоб виділити слово, треба просто зробити на ньому подвійне клацання. Ну, ось так. Можна його просто виділити протягуванням. Я натискаю мишу на початку слова, тягну, не відпускаючи мишу, до кінця слова. Таким чином ви можете виділити будь-що. Рядок, абзац, все що завгодно. Цей спосіб універсальний. Протягуванням мишею можна виділяти все. Для того, щоб виділити абзац, вам треба поставити курсор на початку абзаца і клацнути у кінці абзацу з натиснутою клавішою Shift. Давайте візьмемо, ось у нас є абзац. Я ставлю курсор на початок і натискаю клавішу Shift. І клацаю після слова «документи». Ось таким чином виділяється весь абзац. Так само ви можете зробити і кілька абзаців. Ставите на початку числа 1 і натискаєте клавішу Shift і клацаєте в кінці літера. Ось таким чином. Так теж можна виділяти не тільки абзац. Щоб виділити все, треба натиснути на клавіатурі Ctrl, тримати її і клацнути А. Виділиться весь текст, весь документ. Тепер нам треба буде ще одним способом виділити це, змінити, вибрати все.
Теж ви бачите, що виділено весь документ. Я клацаю в будь-якому місці, знімаю таким чином виділення. І в нас є ось таке завдання. Введіть внизу текст, який подано на малюнку про штриховий код, дотримуючись правил, які ми вже ось тут бачимо. По-перше, робити один пропуск між словами. Після кожного розділового знаку ставимо пропуск. Після відкриваючих дужок чи лапок відразу пишеться текст. Закриваючи дужки чи лапки писати зразу за текстом. До і після дефісу ставиться пропуск. Ну ось давайте зараз зробимо ось таким чином. Я введу хоча б якийсь текст спочатку. Ну, наприклад, касовий апарат. Тире поставлю. Для цього пробіл, тире, пробіл, це з'єднаний. Якщо ви хочете зробити це легше, натискаючи Alt лівіше від пробілу і 3-9 на малій клавіатурі, якщо ви працюєте за комп'ютером. І у вас відпускаєте Alt, з'являється апостроф. Alt зліва від пробілу, 3, 9 на малій клавіатурі. Таким чином можна, не переходячи на англійську мову, ставити абзац. Касовий апарат – це з'єднаний зі світловим датчиком або сканером. Дивіться, я зараз ставлю дужку, дужки не роблю пробіл, сканером і знову закриваю дужку. Крапка. Після цього відступ, бо після крапки, після розділових знаків обов'язково пробіл. На товарах або товарних упаковках є білий прямокутник, який має товар. Увага! Двокрапка. І після цього ставимо Enter, бо в нас закінчився абзац. Всього тут у нас 4 абзаци. Тобто після слова «має», після слова «розмір», після слова «ними» і після слова «товар» повинен бути Enter. Замінимо літеру А в усьому документі на літеру Ю. Змінити, замінити, знайти і замінити, знайти А, замінити на Ю і обов'язково в усьому тексті, значить, замінити все.
Закриваємо. І подивіться, будь ласка, тепер у нас кюсовий юпюрют і так далі. А тепер закриваєте вкладку, заходите переглянути завдання і ось тут натискаєте кнопку «Здати». Да, дійсно здати.